Оплата штрафів ТЦК у додатку «Резерв+» запрацює до кінця червня 2025-го. Не треба буде йти в ТЦК, брати рахунок, звертатися в банк і повертатися з квитанцією. Людина зможе зробити це в декілька кліків. У додатку вказуватимуть причину порушення військового обліку. На що зараз вказує червона стрічка з надписом «Схоже, у вас проблеми з військовим обліком». На кшталт «не явився на оповіщення», «не пройшов ВЛК» тощо. Якщо людина порушила правила, у неї з'явиться кнопка «Сплатити штраф». Якщо її натиснути, побачите віконце. Якщо ви добровільно сплачуєте штраф, можна це зробити з 50% знижки. Після цього користувач зможе перевірити точність даних, на основі яких автоматично формується заява про визнання порушення, яку можна буде підписати онлайн і направити до ТЦК та СП в електронному вигляді. Квитанція про сплату штрафу зберігатиметься в реєстрі «Оберіг». На першому етапі через «Резерв+» можна буде сплатити штрафи за неоновлення даних вчасно. Згодом додадуть інші категорії. Очікуєте зміни?